Моя лавандочка питала, яка вона. Цю, що постригла, така пишна, а там та, то що не стрижена взагалі. Буйна-буйна. Так, ту, що я посадила. Оця прийнялася, бачите, росте. З гілячок. Одна єдина. Тіні, котра не росте. Хоча оця о, також хочу всього прийнялася. Чому? Бо вона не суха. Оця суха сипеться, а ця сама по собі сира. Так що вони, може, й теж поприймалися. Ну, побачимо. Я їх виривати не буду, але ця то факт, що прийнялася. Ось так. Ось мої чорнобривчики, майорчики. Все треба пересадити, а дощу нема. Жара страшенна. Не знаю, що йому робити. Ні, не, не, воно не так жарко, як сухо. Вітер сильно сушить. Ось так. Ну, а це моя трояндочка квітує. Красунечка. Подивіться, яка дарує вам таку красоту. Ось. Дуже гарно квітує. Ось. Бачите як? Так, щось таке то. Я вийшла по салат курам взагалі-то. А це в нас горошок. Вже вже на підході. Стручечки треба буде вибирати, морозити. Це мій люпин вже відцвів. Насіння цього року купа. Ось. Так щось таке то. Ось такі то справи. Люблю той горох, дивіться, як він. Він все й тримає один другого і він не падає. Вітер йому не страшний і нічого. Гарний горошок. Ось так. Часничок неважний. Гладіолуси ростуть. Цибулька така досить непаршива. Та, що я на перо садила, досить мало навіть палок вигнала. Так щось таке то. Трохи салату оставляю, бо треба, щоб на насіння остався. Бо ж треба буде ще собі насіння назбирати. Так щось таке то. А я буду рвати салатик, нести курам давати, бо йти гуси випускати. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба і міцного приміцного здоров'я всім. Доброго дня! Прийшла моя Наталя з магазину.
Так, що вона мені накупляла? Пакет шість п'ятдесят. Так, хліб житній сімсот грам, двоє бухонят по двадцять сім гривень, п'ятдесят чотири гривні. Огірок кіло чотириста сімдесят по сорок чотири, шістдесят чотири, шістдесят вісім. Губки шість штук по шість гривень, тридцять шість. Помідор кіло сімсот по дев'яносто п'ять гривень, сто шістдесят один гривень. Так, а це що прочитати не можу. Не знаю. шістдесят два гривні. Напевно, майонез чи що. Ладно, будемо дивитися. Так. Кетчуп чилі сорок один. А чого ти чилі взяла той пекучий? То чилі, то він такий вогняний, що куди його до піци? Наталка піци захотіла. Так. Скотч по п'ятнадцять гривень. п'ятдесят, п'ятнадцять, п'ятдесят. Так. Мочалки, я казала. Одна штука шість гривень, тридцять шість гривень. Майонез королівський. Наталка захотіла піци. Так, какао дев'яносто сім гривень. Так, хліба двоє купила. Так, банани. Так, а де банани, не знаю. Зараз подивимося. Та банан кіло тридцять шість грам по дев'яносто одному, одному гривні, дев'яносто чотири гривні двадцять шість копійок. О. Так, ковбаса заказна якась. Помідорки і огірочки. О! Так, ось це. І ще зараз скажу, скільки ковбаса стоїть. Кетчуп, какао мрія. Так, банани. Ковбаса заказна. чотириста сорок вісім грам, сто п'ятдесят чотири гривні кілограм, шістдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. І вийшла покупка в суму вісімсот двадцять п'ять гривнів. Ось таке Наталя накупляла. Ось, буде вона щось робити. Піцу хоче. Ну, хай робить. Ну і ще є там засоби гігієни, шістдесят два гривні і вісімдесят п'ять гривень. Так. Ось таке діло. Так що все, що купили, все є, все принесли. А вам скажу, поки місь гарного дня, десь до якогось відео я його додам. Так що ось таке, то йду далі бавитися з кропом. А вам удачі!